Ваш смартфон чи комп'ютер – це не просто пристрій у кишені чи на столі. Це ключ до світу, який ви можете відкрити у будь-який момент. Ми часто чуємо негатив, що гаджети забирають час, розсіюють увагу. Але насправді усе залежить від того, як саме ви ними користуєтеся. Сьогодні я хочу розповісти вам про неочевидні способи, коли техніка може не шкодити, а навпаки, допомагати, надихати, підтримувати та розвивати. Простір для навчання та розвитку. Зараз, щоб вивчити нову мову, професію або навичку, не потрібно їхати далеко чи витрачати великі гроші. Достатньо мати смартфон або комп'ютер. Тисячі курсів, книг, платформ, безкоштовних відеоуроків. Усе в кілька натискань, усе у вас під руками. Головне – поставити собі питання, що саме я хочу в собі покращити, і зробити перший, навіть найменший крок. Структура і порядок. Звички формуються щодня, а гаджети можуть допомогти вам слідкувати за ними та відслідковувати ваш прогрес. Додатки нагадування, планери, трекери сну, води, харчування. Все це не для контролю, а щоб підтримати вас на шляху до змін, показувати вам щоденний результат. Адже коли є структура, легше рухатись навіть у складні дні, навіть у важкі моменти. Зв'язок і підтримка. Повідомлення, відеозв'язок, голосове. Іноді саме цього достатньо, щоб відчути. Я не один, мене чують, про мене турбуються. Смартфони – це не тільки про стрічку новин, а й про людей, які можуть бути поруч навіть здалеку. Іноді одне добре слово змінює день, настрій, стан. Самовираження та творчість. Ваша камера, блокнот у телефоні, музичний додаток – це все інструменти для створення, для вашого креативу. Не обов'язково бути художником чи письменником, щоб ділитися собою. Спробуйте, сфотографуйте момент, напишіть думку, зніміть відео, поділіться чимось цікавим. Це може стати початком чогось більшого, чогось нового. Турбота про себе. Гаджети можуть заспокоювати та підтримувати. Медитації, дихальні практики, спокійна музика, щоденники настрою – це все теж доступно нам сьогодні. Навіть десять хвилин з правильним додатком, і ви вже в іншому стані. Вам вже легше. Потрібно лише згадати, ви варті цієї уваги до себе.
Головне, пам'ятайте, усе залежить від вас. Смартфон чи комп'ютер може бути як джерелом розсіяності, так і інструментом росту, знаходженням нової інформації та особистим помічником. Напишіть в коментарях, як вам допомагає ваш комп'ютер чи смартфон. І якщо вам відгукнулась хоча б одна думка з цього відео, підпишіться на канал. Крок за кроком. Нехай кожна технологія служить вам, а не навпаки. Ми стаємо кращими. Разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.